Отець Михаїл, духовний наставник і пророк, був людиною глибокої віри і мудрості. Його життя було сповнене служінням Богу та допомогою людям, але його пророцтва завжди викликали велику увагу та тривогу серед тих, хто його слухав. Він не раз попереджав про важливість духовного очищення та готовності до великих змін у світі. Однак у 2025 році отець Михаїл прорік щось надзвичайно страшне, кінець світу, що наближався. Він стверджував, що цей кінець не буде катастрофою у вигляді глобальної катастрофи, як багато хто собі уявляє, а стане внутрішнім зламом для людства. За його словами, цей кінець буде приходити поступово, як тінь, що огортає землю. Люди, які не відчують і не усвідомлять цей момент, будуть приречені до загибелі духовної, моральної, а в деяких випадках навіть фізичної. Отець Михаїл пояснював, що цей кінець пов'язаний з внутрішнім станом людини, з її духовним занепадом і відчуженням від Бога. Пророк вказував на те, що цей період стане найбільшим випробуванням для людства. Люди втратять здатність чути Бога, і це буде першим знаком того, що кінець наближається. Отець Михаїл говорив, що відсутність молитви і духовного пізнання призведе до того, що багато людей перестануть розуміти, що вони насправді втратили. Тому кінець світу для них буде не зовнішнім катаклізмом, а внутрішнім занепадом. Він попереджав, що за цією тінню прийде хаос. Людство переживе період, коли втрачається орієнтир і розуміння того, що є справжнім, а що ілюзією. Отець Михаїл бачив, як суспільства будуть розколюватись на дві частини. Одну, яка намагатиметься зберегти віру і духовні цінності, і іншу, яка шукатиме лише матеріальних благ. Цей розкол, за його словами, буде найбільшим випробуванням для людей, адже ті, хто виберуть неправедний шлях, загублять свою душу. Він передбачав, що в 2025 році світ буде знаходитися на межі зламу. Глобальні політичні, соціальні та економічні потрясіння перетворять звичний порядок на хаос. Отець Михаїл застерігав, що люди, які не зможуть знайти в собі сили для внутрішньої трансформації, будуть поглинені цією темрявою. Пророк вірив, що для тих, хто не встигне змінитися, кінець світу буде означати втрачену можливість пізнати істинний шлях. Не менш важливим моментом було його попередження про природу цього кінця. Отець Михаїл стверджував, що катастрофи, які настануть, не будуть випадковими. Вони стануть наслідком людської недбалості до природи та зневаги до божественного задуму. Земля, як живий організм, настане час, коли вона почне очищуватися від людської жорстокості. Люди, що забули про своє місце в світі, не зможуть пережити цей час очищення.
Пророк зазначав, що одним із найбільших знаків кінця світу буде посилення природних катастроф. Землетруси, цунамі, урагани – всі ці явища будуть збільшуватися, і з часом людство не зможе їх зупинити. Однак ці катастрофи не будуть лише природними явищами, вони будуть також духовними. Земля сама стане відображенням того, що відбувається в серцях людей. Це буде не просто кінець, а початок очищення. Отець Михаїл говорив, що в ці часи важливо зберігати віру. Він вірив, що саме віра дасть людям можливість не тільки вижити, але й пройти через цей кінець, ставши сильнішими і чистішими. Однак для цього потрібно буде відкинути все матеріальне та відновити духовний зв'язок з Богом. Ті, хто залишиться вірними і не відмовиться від істинного шляху, зможуть стати частиною нового світу, який народиться після цього кінця. Пророк також наголошував, що цей кінець світу буде початком нового початку. Він пояснював, що те, що здається кінцем, насправді є лише перехідним моментом. Для тих, хто буде готовий, цей момент стане періодом великого духовного відродження. І хоча на перший погляд все виглядатиме як кінець, насправді це буде час, коли люди зможуть відновити свою віру і заново знайти своє місце в світі. Проте для тих, хто не зміг би адаптуватися до цього нового світу, кінець світу буде означати справжню загибель. Отець Михаїл передбачав, що до цього моменту вже не буде часу на зміни. Люди будуть змушені зіткнутися з наслідками своїх вчинків і рішень, зроблених протягом життя. Це буде найважчий період для людства, коли кожен буде змушений дати звіт за свої дії. В останні дні перед кінцем отець Михаїл вірив, що світ стане зовсім іншим. Технології, які до цього часу допомагали людям, раптом стануть безсилі перед великими духовними силами. Людство буде змушене зрозуміти, що все, що воно намагалося побудувати, не має вартості без духовного підґрунтя. У ці моменти катастрофи відбудеться очищення світу від всього, що не є істинним. Пророк також попереджав, що кінець світу не буде миттєвим. Він стане поступовим процесом, який розтягнеться на кілька років. Однак найбільш важливим моментом буде рік 2025, коли розпочнеться фінальна трансформація людства. Ті, хто вибере правильний шлях, пройдуть через цей процес очищення і будуть готові до того, щоб стати частиною нового духовного світу. Але для багатьох цей кінець буде остаточним. На завершення своїх передбачень отець Михаїл говорив, що кінець світу є лише початком. Він закликав своїх прихильників не боятися, а готуватися до того, щоб пройти через цей важкий період з вірою в серці. Адже тільки через очищення людство зможе відновитися і побудувати новий світ, де царюватиме духовність, а не матеріалізм.
Пророк, що передбачав кінець світу, також розповідав про важливість кожної окремої людини в цей перехідний період. Отець Михаїл наголошував, що справжній кінець світу не полягає в фізичному знищенні планети, а в загибелі людських душ. Кожен із нас має змогу обрати свою долю або стати частиною нового світу, що народжуватиметься, або залишитися в темряві, що поглине всі слабкі духом і байдужі до Бога. Для нього це був ключовий момент. Кожен має усвідомити свою роль у тому, що відбувається, і, подібно до спаленого лісу, відродитися для нового життя. Пророк також попереджав, що не всі зможуть пережити перехід. Хтось зануриться у відчай і зневіру, а хтось почне шукати зовнішніх пояснень своїх страждань у матеріальних речах або у вигаданих ідеях. Отець Михаїл вірив, що цей процес очищення може бути болісним, але в кінцевому рахунку тільки ті, хто проходитиме через випробування з вірою і смиренністю, зможуть отримати спасіння. Одним із найбільш страшних знаків кінця світу, за словами отця Михаїла, буде виникнення глобальної нестабільності. Економічні кризи, війни і катастрофи виявляться лише наслідком глибших духовних проблем, що спіткали людство. Люди більше не зможуть вирішити свої проблеми традиційними методами, і це стане моментом, коли всі повинні звернутися до духовного шляху. Пророк стверджував, що віра в Бога буде єдиним порятунком у ці страшні часи, а всі інші шляхи приведуть лише до руйнування. Особливу увагу отець Михаїл звертав на важливість молитви. Вірив, що саме молитва стане єдиним мостом між людьми і Богом в ці темні часи. Молитва допоможе очистити душу і підготувати людину до того, що чекає попереду. Ті, хто зберігатиме віру в молитві, знайдуть порятунок навіть у найскладніші часи. На думку пророка, особливо важливим буде навчитися прощати. У світі, де пануватиме хаос, важливо не зберігати злобу, а пробачати один одному. Отець Михаїл стверджував, що, відпустивши образи, людина очистить свою душу від тяжкого вантажу і зможе пройти через будь-які випробування, які готуватиме світ. Одним із останніх сигналів до кінця світу, за його пророцтвами, стане піднесення технічних і наукових досягнень. Технології набиратимуть все більше сили і стануть настільки могутніми, що людство перестане контролювати їх. Це стане ще одним фактором, який відведе людей від духовного шляху і призведе до духовної кризи.
Для отця Михаїла кінець світу – це не просто символ, а реальне випробування для кожної душі. Він закликав всіх підготуватися до цих змін, живучи згідно з Божими заповідями, допомагаючи ближнім і не боячись заглянути у свої серця. Це буде найбільший тест для людства, і тільки ті, хто виявить справжню віру, зможуть пройти через нього, пережити очищення і почати нове життя.